Хомик Ілля, вихованець Луцького міського Ц Н Т Т У. Вашій увазі презентується комп'ютерна гра «Бути першим». Гра про гонки залишається актуальною завдяки своєму відмінному способу відпочинку та відтворення адреналіну, швидкості в безпечній віртуальній обстановці, її постійне оновлення, розвиток графіки та геймплею, а також можливість змагання з іншими гравцями онлайн робить її популярною серед широкого кола геймерів. В ході розробки була поставлена мета розробити комп'ютерну гру «Бути першим» на основі рушія Unity та вивчити технології програмування комп'ютерних ігор. В ході розробки були поставлені завдання: дослідження процесу створення комп'ютерної гри, вивчення засобів рушія Unity, вивчення мов програмування C-Sharp, розробка комп'ютерної гри «Бути першим». В ході розробки були використані такі засоби розробки, як рушій Unity, програма для три де-моделювання Blender, мова програмування C-Sharp та Microsoft Visual Studio. Для роботи розроблений програмний продукт є безкоштовним, простим в використанні та володіє широким вибором ігрових можливостей гри. Перед вами ви бачите графічний інтерфейс гри. На даному ви тут бачите кнопки, такі як «Грати наодинці», «Онлайн». На даний момент онлайн є, не є доступним. Налаштування. Перейдемо до налаштування. В налаштуванні ви можете поміняти повноекранний режим, поміняти розширення екрану, змінити налаштування графіки на високі, середні та низькі. Перейдемо до гри наодинці. На даний момент доступна тільки одна мапа – кільце. Управління машиною відбувається за допомогою таких клавіш, як В, А, З, Д. При нажатті на клавішу пробіл працює ручний тормоз. При нажатті на клавішу L починають горіти фари. Також в грі присутня на даний момент тільки одна місія – їзда на час. Потрібно зроб-, проїхати одне коло за найменший відрізок часу. Висновки. Досліджений процес створення комп'ютерної гри. Вивчено основи рушія Unity. Вивчено мову програмування C-Sharp. Розроблено комп'ютерну гру «Бути першим». Дякую за увагу!